Державне бюро розслідувань у межах компетенції продовжує послідовно реалізовувати рішення Ради національної безпеки і оборони України та відповідного указу президента щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів. Так, цьогоріч працівники ДБР здійснювали розслідування в 11 кримінальних провадженнях цієї категорії. Чотири кримінальні провадження вже направлено до суду з обвинувальними актами стосовно 10 осіб. У семи кримінальних провадженнях досудове розслідування триває. Загалом у межах розслідування у зазначених кримінальних провадженнях проведено 218 обшуків. Чергову схему оформлення фіктивних довідок про інвалідність працівники ДБР заблокували на Івано-Франківщині. До неї були залучені лікарі та посадовці медико-соціальної експертної комісії з Івано-Франківської області. Організували схему батько та син, лікарі відповідно обласної лікарні Івано-Франківська та однієї з районних лікарень регіону. До схеми також були залучені медики та керівництво міської МСЕК. Впродовж року вони допомогли встановити липову інвалідність щонайменше 10 чоловікам. Послуга коштувала в середньому 10,5 тисяч доларів США. Зокрема, у квітні цього року до лікаря за консультацією звернувся знайомий із проблемами серця. Медик скерував його на обстеження до свого батька в обласну лікарню. Лікар запропонував чоловіку швидко оформити групу інвалідності навіть без необхідної госпіталізації. Медик запевнив, що за гроші зможе домовитись з посадовцем МСЕК щодо призначення йому третьої групи інвалідності. Після ухвалення рішення МСЕК щодо інвалідності клієнта та отримання останньої частини грошей, працівники ДБР затримали лікарів. Їм обом повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Відбулися обшуки в медичних закладах та у помешканнях фігурантів. Вилучено медичні документи, мобільні телефони, два автомобілі та гроші у різних валютах в еквіваленті понад 50 тисяч доларів США. Готується клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та арешт вилученого майна. Вирішується також питання щодо повідомлення про підозру іншим фігурантам у кримінальному провадженні з-поміж медичних працівників Івано-Франківського міського бюро МСЕК та лікувальних закладів області.